Мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ну і сьогодні батя має командировку чергову на Нову пошту. Вчора звернулася 109-та бригада, попросили їжу швидкого приготування та якісь засоби для її розігріву, бо, каже, такі умови, що пішки добиратися до позицій мусять, тобто під'їхати прямо вплотну не виходить, пішки це все нести, тобто щось легеньке, і щоб на тривалий час це могло вистачити. Ну от так поспілкувалися, вирішили отакі от елементи їм підігнати. Дуже легеньке воно таке, як півтори окопні свічки, але його вистачить ну, трохи на більше. Тим паче смінні газові балони, це не з отим великим тягатися кемпінговим. І дивіться, наскільки зручно. Отакого балончика типу має на 2 години вистачити в повному відкритті газу, але як підігріти, то має трохи і надовше. Легенький, компактний, складається, і отакий пакуночок це все вміщається. Я думаю, достойний подгон, я думаю, хлопці будуть дуже довольні. Колеги, нагадую, війна триває, і наша з вами допомога для хлопців є дуже важлива, і її вони вкрай цінять. Ну і для них це дуже важлива підтримка з тилу. І, колеги, ми не полишаємо надії ще і ще пригнати машини, хлопцям допомогти, зробити їх більш дієвими, більш мобільними, більш забезпеченими і убезпеченими. Тому, колеги, як важко не є, як ми всі не заморились, але війна триває, і ми, українці, ми маємо це все гідно пройти і вистояти. У нас другого шансу вибору немає. Тому, колеги, всі, хто мають змогу самі самостійно це робити, звісно, я таких дуже багато колег знаю. Ми созвонюємося, ми ділимося інформацією, де дешевше, де як ліпше, на що звернути увагу і так далі. Я знаю, що багато хто це самотужки теж робить. Хто не має змогу повністю це все діло робити і тільки там якісь кошти невеличкі долучаються. Я бачу, хто, що, і дуже ціню кожну копійку, яка надходить на рахунок. Це наша з вами спільна справа, і кожна гривна, яка накопичується, витрачається на отакі от девайси, і це треба робити. Так, на Основна сума, звісно, збирається на придбання техніки і її обслуговування, але коли до нас безпосередньо звертаються ті підрозділи, з якими ми вже маємо справу, в проханні допомогти, то, звісно, ми не маємо права відмовити в цьому. Так, отакі от девайси ми придбали. Ми ще оплачуємо з вами, колеги, доставку до найближчого пункту, куди вони змогли б під'їхати, його забрати в Нову пошту. І ще їжа швидкого приготування, долучився волонтерське об'єднання Карлівщини. Та три, вроді би, великих пакунки, оці ж коробки їжа швидкого приготування, ще носків, ще тушонки. Це все ми зараз упаковуємо і батю командируємо на Нову пошту. Тобто така дебеляча посилка їм, якщо ви бачите це відео, вже поїхала і вже отримана. Так що, колеги, кожна копійка, яку ви перераховуєте на картку, нашу спільну справу, вона використовується за призначенням. Мені ці кошти, як ви розумієте, вони і даром не треба, і ні одна копійка на себе вона не тратиться. Тому все, що хто долучається, це все витрачається на накопичення. Перше чергове — це техніка. Ви знаєте, скільки ми її вже обслужили і скільки доставили. Це величезний, величезний поштовх до перемоги. Уявіть, колеги, цю цифру. Ми з вами відношення маємо більше, ніж до 30 одиниць техніки. І її обслуговування в тому числі, і підтримка, бо регулярно то акумулятори, то те, то те, то якісь датчики, це все, понятно, лишається за кадром, але це все тягне кошти. І на сьогоднішній день мається пару запросів на авто. Звісно, ми всі ці напрямки перевіряємо, тобто просто так десь наліво ніде ніяка машина не піде. Поэтому за це взагалі мова не може йти. На сьогоднішній момент ми працюємо тільки з тими підрозділами, які мають узлагоджену роботу з командуванням, тобто техніка ставиться на облік військової частини, тобто це не просто там віддали, не пойми кому. Обов'язково ми просимо запрос від частини з подальшою постановкою. Тобто це не той варіант, що нам ну, потрібна машина, але частина не дає на неї ніякого запросу і не поставить, бо типу у нас відберуть її туди-сюди. Оцей варіант уже не проходить. Обов'язково ми працюємо з тими узлагодженими дієвими бойовими підрозділами, які дійсно роблять справу. Тому наша з вами підтримка є вкрай така векторна, направлена і Та, яка дійсно приносить допомогу нашій з вами спільній справі, це шлях до перемоги. Тому, колеги, не забуваємо, діємо разом. Хто має змогу, звісно, долучайтесь і рухаємося, рухаємося далі. Все буде Україна, в цьому сумнівів нема.